Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні Ставку. Були доповіді головкома Сирського та начальника Генштабу Баргилевича щодо фронту, наших дій, наших кроків та реальної ситуації з намірами та можливостями окупанта. Наше завдання – всіма методами та всіма силами забезпечувати постійне ефективне ураження російських військ, їхньої логістики, їхніх значимих позицій не лише на фронті безпосередньо, але й по всій доступній глибині, доступній нашій далекобійності. І ми працюємо з партнерами, щоб збільшити цей наш рівень захисту, але поки рішення партнерів очікуємо, ми шукаємо свої рішення, свої варіанти дій. Ключове при цьому наші дрони, наша гнучкість у застосуванні дронів. Українські воїни вже довели, що є справжніми новаторами по багатьох напрямках застосування дронів, і це варто продовжувати. І ми будемо це продовжувати. Я вдячний кожному і кожній, хто із цим допомагає, хто виробляє дрони, хто постачає, хто тренує операторів дронів та загалом, хто просуває цю тему. Українське лідерство в цьому технологічному аспекті, воно дійсно відчутне. Сьогодні ж на Ставці детально проаналізували наші можливості у РЕБ, те, що вже робиться, те, що демонструє реальні бойові успіхи, і те, що маємо зробити додатково. Плюс ракетна програма, наша ракетна програма має хорошу динаміку, і хоч це важке завдання, але поступово ми, ми наближаємось до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатись на ракети у постачанні від партнерів. Україна має із часом вийти на максимальну оборонну самостійність. І саме такі держави завжди легше знаходять дієвих союзників та реалізують свої інтереси. Друге за сьогодні кілька міжнародних розмов. Був із візитом в Україні державний секретар Ватикану кардинал Паролін. Я дякую за цей сигнал. Це сигнал підтримки України, українців, нашого прагнення жити у власній державі і справді жити мирно. Ми цінуємо і те, що кардинал Паролін відвідав не тільки Київ, був ще в Одесі, Бердичеві, Львові, бачив настрій наших людей, об'єктивні потреби цього часу. Ми обговорили, що саме може бути зроблено в цьому році, щоб наблизити справедливий мир для України. Дуже важливо і для нас, і для справи миру як такої, щоб Ватикан був активним у захисті життя і в допомозі нам реалізувати формулу миру, її пункти, особливо те, що стосується звільнення полонених. Хороша зустріч, сподіваюсь, результати будуть. Також говорив із новим прем'єр-міністром Естонії, подякував за підтримку, за багаторівневу нашу взаємодію. Домовились про зустріч. Звичайно, ми будемо продовжувати всю нашу співпрацю і політичну, і оборонну. І сьогодні ж керівник Офісу Андрій Єрмак говорив з Філом Гордоном, радником з питань національної безпеки віце-президентки С Ш А Камали Гарріс. Саме на рівні віце-президентки Америка брала участь у першому саміті миру. І важливо, щоб не зменшувалась динаміка нашої спільної роботи заради справедливого миру. Всі наші партнери на всіх рівнях знають і знатимуть надалі, які перспективи є і що справедливий мир дійсно може бути повернутий якнайшвидше. Ще одне. Я дякую за влучність воїнам нашої сто десятої окремої механізованої бригади. Збили черговий російський Су двадцять п'ять на Донеччині. Те, що потрібно. Молодці хлопці. Слава Україні!